Шановний прем'єр-міністр, шановні друзі, протягом 2015 року Україна та усе миролюбне людство визначає 150-річний ювілей від дня народження митрополита Андрея Шептицького, людини миру, який виступав за співпрацю усіх конфесій та віросповідань. Якщо лідер громади підтримує та піклується про свою громаду, він талановитий керівник. А якщо допомагає різним громадам, то стає великим. Велич і унікальність особистості митрополита Андрея Шептицького є прикладом всебічного та щедрого служіння не тільки українському народові, не тільки парафіянам своєї церкви, але і усьому людству. Він не ділив людей ні за віросповіданням, ні за національністю. Саме на цьому видатний релігійний діяч ХХ століття будував свій підхід до життя, релігії, до культури та освіти, сповнений безмежною мужністю та відвагою у злобні, криваві, трагічні часи для людства. Глава греко-католицької церкви гідно ставився до інших конфесій. Митрополит Шептицький знав іврит і їдиш. Підтримував дружні стосунки з релігійними єврейськими громадами. Він завжди перед святами посилав привітання єврейським громадам на івриті. Крім того, митрополит посилав єврейським громадам гроші на подарунки бідним до свят. Коли Андрей Шептицький приїздив у якесь галицьке місто чи містечко, його урочисто зустрічали українська громада зі священником, рабин, старшині єврейської громади, котрі несли на зустріч із митрополитом сувої Тори. У роки німецької окупації напівпаралізовано Шептицький не лише виступив від імені своєї церкви проти німецької расистської політики, а й очолив акцію морального співчуття та рятування євреїв від знищення. Його вчинками завжди керували любов до людей, правда та чесність, і, мабуть, саме тому митрополит Андрей Шептицький здобув повагу та любов усіх народів світу. Митрополит Шептицький є прикладом любові до свого народу, прикладом прагнення до єдності всіх церков, релігій та народів і зразком для наслідування сучасними громадянами, особливо молоді. Під час Другої світової війни митрополит Андрей не тільки власними зусиллями врятував сотні єврейських родин.
від неминучої смерті. Він об'єднав вірян і духовенство для допомоги євреям. З ініціативою митрополита Андрея було створено групу надійних осіб, в першу чергу священників та монахів, які займалися організацією переховування євреїв. У нас кажуть наступне, на англійському спершу. A leader who creates followers is a good leader. A leader who creates leaders is a great leader. Лідер, якого наслідують, є гарним лідером. Лідер, який виховує лідерів, це великий лідер. Вчинки і діяльності митрополита Андрея Шептицького не тільки наслідують, на його приклади і у наш час виховують лідерів, талановитих релігійних та суспільних діячів. Гідність і порядність митрополита Андрея Шептицького завжди поруч із нами. Я хочу добавить не по тексту, поэтому по-русски буду говорить два очень важные практически, мне кажется, уроки жизни, которые я сейчас, как услышал предыдущее выступление. Что мы можем практически сделать и как мы можем научиться от такой великий-великий человек? Мне кажется, два вещи очень важны. В первую очередь, то, что Джон Ф. Кеннеди сказал. Не задавайте питання, що держава може зробити для мене, а що я можу зробити для своєї держави. І в продовження, в Тору, в Біблії, коли Мойсей говорив з євреями, він казав так: «Я стою між вами і Божим». Наши мудрецы говорят, слово «я» стоит между нами и Богом. Слово «я», когда человек может убрать тот «я», свое интересы, и думает об интересе Бога, и думает об интересе своего народа, и думает об интересе других, тогда мы знаем, что мы ближе к Богу. Дякую за увагу.